Хатня миша і лісова миша. Були собі хатня миша і лісова миша. Якось зустрілися вони на узліссі. Лісова миша ходила по заростях ліщини і збирала горіхи. Чи не родичку я зустріла так далеко від села? Озвалася хатня миша. Родичку, відповіла лісова миша. Ти збираєш горіхи й носиш додому? Запитала хатня миша. Це добра робота, аби тільки наносити багато, щоб стало на зиму. Ліщини он скільки, і горіхи цього року вродили. Тож, мабуть, ти, кумо, взимку не голодуватимеш, сказала хатня миша. Не голодуватиму, погодилась лісова миша й заходилася розповідати, як їй добре живеться. А мені живеться ще краще, сказала хатня миша. Лісова миша не повірила. Хіба є де краще, як у лісі і в горах? Ні, таки мені живеться краще, стояла на своєму хатня миша. Вони ніяк не могли дійти згоди і нарешті пообіцяли прийти одна до одної в гості на Новий рік і поласувати тим, що в кожної було найсмачніше. Хатній миші випало першій іти в гості. Вона йшла лісом і глибокою долиною. Дорога туди, де лісова миша зимувала, була довга й важка. Сніг лежав глибокий і сипкий. Поки хатня миша добулася до своєї родички, то страшенно втомилась і зголодніла. Ну, тепер і попоїсти не завадить, подумала вона. Лісова миша наклала перед нею всього – зерен, горіхів, солодкого коріння і всякого іншого добра, що росте в лісі і на полі. Вона тримала його глибоко в норі, і воно не замерзло, а неподалік било джерельце, що також не замерзало взимку, і з нього можна було скільки хочеш пити води. Їжі виявилося вдосталь і вся смачна. Проте хатній миші вона не дуже сподобалась.
Нею можна тільки живіт напхати, мовила вона. Але добра й ця їжа, як нема кращої. Тепер я запрошую тебе до себе, скуштуєш, що я їм. Лісова миша радо погодилась і довго не зволікала. Хатня миша визбирала всі крихти, які господиня погубила по хаті, готуючись до свята, крихту сиру, масла, шматочок ковбаси, булки та інших смачних наїдків. Сіли вони їсти, і лісова миша не могла відірватися від тих ласощів. Такого вона ще й зроду не їла. Після такої сухої, масної їжі їй захотілося пити. Тут недалеко, в льоху, стоїть діжка з квасом. От ми й нап'ємося, сказала хатня миша. Вона стрибнула на край діжки, погамувала спрагу. Проте випила тільки краплю, бо знала, що святковий квас міцний. А лісовій миші квас дуже сподобався, бо досі вона, крім води, нічого не пила. Та лісова миша не звикла до таких міцних напоїв, і їй геть запаморочилося в голові, поки вона злізла з діжки. Почала вона бігати й стрибати по льоху, витанцьовувати на полицях поміж кухлями. Аж попискувала, так їй було весело. Побачила хатня миша, як скаче її гостя, та й каже: «Не щиняй такого галасу, бо тут є лютий кіт». Та лісовій миші вже нічого не страшно. А кіт сидів на ляді до льоха і тільки й чекав, коли ж це хто відчинить двері. Тієї ж миті господиня спустилася в льох наточити квасу. Кіт прошмигнув за нею, скик, і спіймав мишку. О, це вже був інший танок. Хатня миша дуже швидко втікла, а лісова миша враз отямилась, як відчула на собі котячі пазурі.
Пі-пі-пі. О, любий котику, пожалій мене, а я тобі за те розповім казку, мовила вона. Катай, сказав кіт. Були собі колись на світі дві маленькі мишки. Спроквола почала вона, бо хотіла розтягти казку якнайдовше. І не тільки вони, сказав кіт. І дістали вони шинку, захотіли її спекти. Повела далі лісова миша. Спекли, але не остудили, сказав кіт. І винесли вони її на дах, щоб шинка добре прохолола, мовила лісова миша. А самі не скуштували, мурмяу, сказав кіт. І прийшли ворон з лисом та й з'їли шинку. А я, мурмяу, з'їм тебе, сказав кіт. Але тієї миті господиня заторохкотіла лядою. Кіт злякався, попустив пазурі. Лісова миша випорснула з них і швиденько утікла на вулицю. Мишки знову зустрілись на вулиці. І ти кажеш, що тобі добре живеться? Краще, ніж мені? Мовила вона на прощання. І ворогові не побажаю такого великого льоху, такого страшного кота. Я ледве вирвалася звідси жива. І казці кінець іде, думки добрі за собою веде, а хто їх запам'ятає, хай до віку щастя має.